Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами зробимо домашню роботу лабораторну, визначення довжини хвилі за допомогою C D-диску. Я сподіваюся, що у вас зберіглись ще оці диски. Декілька років назад мій учень Женя Комаров робив лабораторну роботу спостереження інтерференції дифракції. І він помітив, що якщо розташувати телефон над диском, вімкнути фонарик і роз-, спостерігати або фотокамеру, або ще краще вімкнути відео, то можна, рухаючи трішечки телефон над центром диску, спостерігати ось таку картинку. Над центром диску повинен бути ліхтарик і камера. Це дифракційна картинка. Ну, тут треба трішки терпіння проявити. Ось фонарик треба, щоб був, був ввімкнутий, щоб він світив гарно. Бо якщо просто в камеру, такої краси не буде. І ось так можна спіймати момент, коли ви спостерігаєте гарну дифракційну картинку. Так. Чому така картинка красива на диску? Диск – це гарна дифракційна решітка. Тут полікарбонатний шар прозорий, на ньому доріжки нанесені, а тут алюмінієвий шар. Метал потрібен для того, щоб доріжки зберіглись на цьому шарі. Інакше їх через рік не буде. Ну і тут ще два шари, нас це не цікавить. Лазер зчитує інформацію з металевого шару. І таким чином в старих комп'ютерах працював диск. Якщо подивитись на диск в мікроскоп дуже сильний, то ви побачите оці доріжки. Це по факту дифракційна решітка. Отут ще нема запису, а отут вже записана інформація. І ось так воно виглядає. Нас цікаво, що тут дифракційна решітка з періодом, тобто відстані між доріжками, одна ціла шість десятих мікрометра на всіх сі ді-дисках. На ді ві ді інша різниця. Але ж тут дуже велике збільшення, насправді доріжка має форму кола. Вона не плоска. Ми з вами школяри, то ми домовимося, що будемо вважати для спрощення, що у вас ліхтарик, який світить на телефоні, і лінза фото або кінокамери розташовані дуже близько, практично в одній точці. І ви рухаєте телефон, світите ліхтариком на диск, дивитесь в той час в фото або кінокамеру на екран телефону і намагаєтесь спіймати картинку. Отак може виглядати ваша установка в домашніх умовах, банка літрова, скажімо. Ну, я взяла літрову банку, я не знаю, вона стара, нова, у мене відстань шістнадцять сантиметрів. От, може, якісь старі чи нові, може трішки інше. Оця відстань шістнадцять сантиметрів.
Ще раз, ми домовились, що у нас і ліхтарик, і камера в одному місці. І це місце хай буде над центром диска. Ну, приблизно це все. Ну, в школі нам це достатня ж точність для школи. Я сподіваюся, що на ваших телефонах дійсно камера і ліхтарик рядышком, на моєму рядом. І ось ви бачите таке кільце на диску. Я намалювала тільки червоне кільце, наприклад. Їх там багато різних, але я намалювала червоне. У вас з ліхтарика падає світло на диск під кутом фі, і ви спостерігаєте максимум під таким самим кутом, або приблизно під таким. Можна знайти тангенс кута фі. Треба радіус оцього кільця поділити на відстань між ліхтариком і диском. Але ж ви вивчали, що К лямбда дорівнює d синус фі. У вас в школі, коли ви розглядали дифракційну решітку прозору, у вас світло падало під кутом нуль градусів. А тут світло падає під деяким кутом на диск, під якимось кутом фі. Тому різниця ходу трішки не так записується. Тут світло падає під кутом фі, і коли воно попадає на дифракційну гратку, хай вона прозора буде поки що для спрощення, то вже отут різниця ходу вже утворюється d синус фі при падінні. І ще напрямок на максимум. Там десь там теж вони, оці промені зійшлись і, значить, утворили максимум, припустимо. І тут ще різниця ходу d синус фі. Оці кути фі в загальному випадку не обов'язково будуть у вас однакові. Вони різні можуть бути. Но ми домовилися, що у нас камера і ліхтарик в одному місці, то в нашому випадку можна брати їх однаково. Значить, d синус фі одна різниця ходу, ще d синус фі, ще одна різниця ходу, і того два d синус фі дорівнює к лямбда. Тобто формула трішки не така, як в школі. А у нас решітка не прозора, вона у нас працює на відбивання. Отже, з вашого ліхтарика падають промені, ми вважаємо, що вони паралельні. І назад дають максимум під тим самим кутом і десь там в камеру потрапляють. Я не малюю в масштабі, тому що якщо ви поділите відстань до ліхтарика на відстань між оцими, на параметр решітки, у вас буде десять в п'ятій степені. Якщо я намалювала отут параметр решітки, відстань між центрами щілин три сантиметри приблизно, ну шість клітиночок три сантиметри, а вже як на екрані виглядає, хто знає. От якщо би це, якщо це був би папір е, зошиту, то мені б треба камеру було розташовувати, ну, малювати на три кілометри. От. Оце так, ліричний відступ.
Отже, оце наша формула. Так, давайте зробимо дослід. Я взяла штатив і розташувала на сімнадцять сантиметрів в першому досліді. І от я зараз спробую спіймати оцю дифракційну картинку. Лінійку приклала диску на шість сантиметрів. От треба спіймати дифракційну картинку. Я рухаю телефон, ліхтарик світить і спостерігаю все все в камеру. От там зараз була, да? Ну, от так, десь так. Да? Значить, ну і можна спіймати, де, де воно там краще. В мене, значить, радіус кільця червоного, ну я десь отут беру, чотири і два сантиметри. Перший максимум червоного, а другий максимум синього п'ять і п'ять сантиметрів. Ну, для різноманіття візьмемо і перший, і другий максимум. Тут вам здається, що світ білий, там насправді жовтий, зелений, але це особливості нашої техніки. Ви, то, коли я перший дослід показала, там ясно видно, що там синій, зелений. Так, а тепер я, ні, це те саме, давайте горнемо. А тепер я взяла банку просто, взяла банку. Ну і тут можна спіймати, рухаючи телефон, найкраще розташування, ну так приблизно скажемо. І тут я взяла тільки червоний, наприклад, тут десь три і вісім сантиметрів. А відстань, якщо банку взяти, то у мене банка шістнадцять сантиметрів. От. Тепер ставте на паузу, заповнюйте табличку. От два оцих досліди можна тут брати знов указочку. Оце штатив у нас, оце банка. Червоний, синій, тут червоний. Перший спектр, другий спектр. Значить, ставте на паузу і малюйте. Я рухаюсь далі. От у вас формула, з неї видно лямбда, чому дорівнює, можна вивести. Параметр решітки один і шість на десять мінус шість метрів. Тангенс кута от такой от R на D. Тут не можна тангенс синус заміняти тангенсом, тут треба синус ще знаходити. От. Знайшли, заповнили таблицю, і тоді вам треба порівняти з даними підручника, з даними, які ж довжини хвилі у червоного і у синього світла. А якщо зробити дослід самостійно, то це ще краще. І може у вас трішки інші дані, може ви синього другий спектр, там де телефон у вас на банки стояв, а може якась інша підставочка, інші довжини. Ну, хоча б сфотографуйте диск. От. І висновку вам треба сказати буде, ну, вірніше, знайдені довжини хвилі порівняти з тим, що є в підручнику. Це головне, що вам треба написати в висновку. Вони у вас повинні вписуватись в ті діапазони довжин хвиль, які там є. Все, діти, бажаю успіхів і до побачення.